Всім привіт з Кременця. Сьогодні 1 січня 2025 року. Поздравляю всіх з наступившим новим роком. У мене сьогодні подвійне, а якщо по новому календарові, то навіть потрійне свято. Василя, день народження, ну і Новий рік. Приймаю привітання. Цілий день і півночі відписував. Хоча я запланував крутити цілий день гайки, але щось нема бажання зовсім до роботи. І я думаю, треба ж, вже залишається, бачите, сонечко он вже сховалося за гори. Зараз ще якась годинка і буде взагалі вечір. Думаю, треба ж якось перший день хоча б більш-менш з толком провести. Я нагадав, що мені хлопці з фронту, місцеві земляки, дорожчі хлопці, привіт. Думав, що ви мене не дивитеся, але почув, що виявляється, дивитеся. Значить, є побажання зняти написали проїхатись по цій вулиці, що я зараз буду йти. Ну, як я буду їхати, там задня дверка тарабанить по бруківці, то буде не дуже хороше відео. Так я вирішив зробити крутіше, пройтися по тій вулиці і вам показати, і самому нагадати. Ну, і оце я йду. Йду я в робі. І бачите з чим. Ну, хто в армії служив, той цирку не сміється. Скажу вам більше, йду по дорозі, то да, навіть зустрічні машини так далеченько мене з запасом минають. Ну, дивна штука, дядько йде по Кременці з вилками, да? Нічого дивного. Я вже то ходжу з сокирою, але день я вчора рубав дрова і сокиру топорисько зломив. Я думав, сьогодні поремонтую, але бачу, що зараз, поки я почну ремонтувати, то вже не буде часу знімати. От. То я отак ото хочу пройтися з коментарями. Вон, дивіться, я думав, що тільки Маркіян гасає на мотоциклеті. Ні, хлопці катаються, молодці. Мебельний магазин. Я не знаю, чи він працює зараз взагалі. О, як робить китайська техніка. Мурчить тільки, мурчить. <laughs> Це приміщення таке цікаве. Не знаю, хтось мені казав, що тут колись був роддом. Ну, не знаю, не за моєї пам'яті, зараз просто жилий будинок. Але бачите, такий прикольний, старовинний, з ліпнинами такими. Вот. Нічого так. Люди зглядаються. Нічого.
Хай глядаються. Просто, знаєте, зараз погода зимова, десь може бути слизько. Шкідливо для здоров'я ходити з пустими руками. Так. І я от не пам'ятаю, як ця вулиця зараз називається. Бруківка ще за цара Гороха положена. Але років 15 назад вон там трошки, вон там, де той бус стоїть, там невеличкий кусочок переложили заново. І так гарно переложили, але чогось не продовжили ту справу. Так, а це доволі сумне заведення, ритуальні послуги. Дай Бог в такому закладі бувати якнайменше. Ну, життя є життя, але ж, але ж. От. Погодка така симпатична. Ну, чуть-чуть такий є якийсь морозець, бо я вже трошки починаю в пальці мерзнути. О, дивіться, як тут. О, бачите, сонце ще. Хе-хе, по заказу. По заказу сонце ще засвітило. Отут були якийсь будівельний майданчик робили, розкопали і покинули. Хтось по-новорічному прибрався, почіпляли на вікна наклейки новорічні. Відійка вийде, певне, довга, але вибачайте, я скоріше йти не можу. Я вже захекався, а ще навіть половину дороги не прийшов. Ага, йо-моє. Вулиця Замкова, во, що ж то я так? Що ж то я так? Що ж то я так? Забув. Екскурсія. До речі, це найпростіша дорога на замок. Ну, понятно, вулиця Замкова, от і на замок. От. Тут така теж дивна вуличка, вона робить таку петельку, о, тако, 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 по кругу. І виходить знов на цю головну дорогу, і там такі будиночки дивні, прикольні, такі якісь напівдерев'яні збудовані. Ну теж вулиця старовинна, і архітектура така теж прикольна, унікальна.
Вот. О, бачите, теж мужик пішов з якимось патиком. Нічого дивного. Хто з вилками, хто з патиками. Ай, не хочу нічого на політичну тему говорити, хоча пре. Поспілкувався тільки що з кумом Іваном. Не хочу фамілії казати, з фронту подзвонив. Чесно кажучи, як то вам правильно сказати? Ну, хорошого мало. Точніше, взагалі хорошого. Одне хороше, що живий і здоровий. А це ДЮСШ. Тут початково займаються дітиська, вчаться на санках їздити. Дай Боже, хлопці, з Новим роком!
Новим щастям.
Що то ви так не ходите? А ваші роки не дозволяють, да?
А ви це викладати колись будете?
Звісно. Ви що, ще не в курсі діла? То ви від життя відстали, йомаю, у мене канал такий продвинутий, ялки-палки.
А скільки підписників?
Я не пам'ятаю, тисяч 6.
Нормально. А де Денис?
Денис вдома.
То покличте його сюди.
Та він має роботу, хай працює. <laughs> Що йому шаритися? Ех, о, бачите, дитяча юнацька, чи як вона там. Да, юнацька, бачите, ну, от такі штуки. Ех. Такі для маленьких дітей вчитися. Чекайте, що вчитися? От я не пам'ятаю, чи то на лижах з'їжджати, чи то на санках. Не скажу вам. Сам ні разу не бачив. О, бачите, пшеничка. Бачите? Пшениця розсипана. Значить, посівали. На цій вулиці посівали, значить, сьогодні. Ну, я то посівальників чекаю все-таки 13-го ввечері, 13 січня. Якось так. Так собі думаю. Вот. А тут, похоже, якийсь ларьок збираються ставити. Положили такі шпали. Я собі так думаю. Вот. Я не знаю, чи тут зараз маршрутки їздять та його вулицею. Колись ще їздили раніше. Вот. Доходжу до першої школи. Ой, якої першої? Третьої, йомай, щось мені зашклило. Третя школа. Третя школа.
От. А там он зразу за школою господарство мого колеги, яке він продає, я вже відео знімав. Ох, йо, я забув. Там ж мене люди просили познімати конкретніше всередині. Ну то вже не сьогодні. Ото треба дзвонити до того друга, щоб він попередив сусідів, щоб ще де поліцаї не викликали. От. Ні, я забувся. Забув, єлки-палки. Мене один мій підписник. Вон, бачите, Бону видно. Вон, да. Один мій підписник просив таке зробити. Вон там постамент, де танк стояв. Ну я той танк не пам'ятаю. Я в ті часи жив в селі і цією вулицею не їздив і не ходив. То танка я не пам'ятаю. Пробував десь в інтернеті шукати фотографії. Не знайшов. От. І симпатичний світлий будиночок такий гарний. От, 43-й номер продається. Ми ще маємо з хлопцями приїхати тут повирізати трохи дерева. От, і попросив колега, але все не вистачає часу. Ну, десь виберемося. Ну, не таке страшне відео, 10 хвилин. Я півдороги вже пройшов. Фух. Ну, захекався, правда. Ось така симпатична хата, така старенька, опрятненька, гарненька. Ой. Так, і що ж я змерз пальці, блін. Поміняю руку. Там вулиці Садова, Шкільна. І більше не пам'ятаю які. Тут, виявляється, теж вуличка є. Маленька, чи як вона називається? Провулок, як. Вот. Оце я йду дорогою для тих, хто не знає, то коли хто хоче в Кременець потрапити на замок, то цією дорогою будете йти чи їхати, не заблудитеся. Прямо, ну не прямо, ну коротше, я вас доведу, надіюся, батарейки в телефоні хватить до самої Бони. <laughs> О.
Ото фактично вже он. Бачите, вон там наверху крепость. Ну, а я йду, а дорога веде такою, не серпантином, а такою змією, бачите. То вліво, то вправо. Так. Ну, це стара дорога, дуже стара. О, бачу, на Боні люди ходять. Бляха, ще мене злякаються. Я такий страшний вимащений з вилками, є мою. О, вітерець починає духати, дмухати. Тоже будиночок порівняно недавно позбудували. Ой, задуває сильно, а мікрофон я не взяв. Симпатичний такий будиночок. Знаю, що тут продається так воно, типа, забув, як воно називається, ну, коротше, так ото, типа, зразу бац, і, типа, кусочками такими, ну, в смислі, гараж і два поверхи зверху, і кусочок двору. Забув, як воно там називається, по тому такому суперсовременному. Живуть тут небагато людей зараз. Ну нічого так, знаєте, під самим замком. Блядь, якісь машини їдуть, ну їх нахер. Коротше так, я перебіжками, хоч я і з вилками, але я лучше так от, то можна дорогою поїхати, а я тут собачими стежками. Ніби нормальні машини, але береженого Бог береже. Так, я тут трошки почекаю, хай вони проїдуть. Бачите, там така петелька. Колись там автобуси, автобусна зупинка, автобуси розверталися. О. О! От я тут, а бачите? Подивись наліво. Уважно, прислухайся. А вон там, бачите, дорога. Там намальовано знак. Тупік. Той знак трохи неправильний. То не тупік. То тупік як для кого, так би сказати правильно. Значить, то коротка дорога в місто. Якщо пішки, тако прямо і виходите, знаєте, куди виходите? До воєнкомату. <laughs> От.
Або там я вам показував в одному з попередніх відео найкоротшу дорогу, то якщо там десь на половині вулиці повернути направо, ну фактично при кожній можливості забирати вправо, як то мається на увазі, то вийдете прямо в центрі міста. Попід самою горою так вийде дорога. Так, ну що, я все-таки вас проведу по дорозі. Вот. Хоча я міг би тут піти, вон там наверх є стежка така, що треба зубами чіплятися, викарабкатися. О. Але я піду по дорозі, щоб так якби для відчуття такого, як Google Maps. Типа для земляків, як то ви тут і були, і не я йшов, а ви йшли. Вот. Теж кременецькі люди їздять, дивляться, дядько з вилками ходить. <laughs> Хай дивляться, то нічого страшного. Бачите, у нас пейзаж помінявся. О! Хто давно був в Кременці. Бачите? Курва. Цей білий бусик мені не подобається. Ну, нічого, будемо надіятися. Все буде добре. А ні, то свої. Ебо! То свої. Я номерів не пам'ятаю. То... Фу. Змерз пазюрі. Бачите? Сонечко вийшло за хмар. А що виходить? Коли я там був внизу, в долині, сонце получалося вже за деревами, якби вечір. А зараз йду на гору. Чим вище йду, тим ясніше стає. О. О, народ теж турист, напевне. Стопудово. Чую по акценту. Маркіян? Ну, хто ж? Ото. Я тобі дам. Додому?
А ти що тут забув?
Та от мене попросили хлопці з фронту відео зняти. Ти що?
Та я ж і на Січиці був кругом.
Коли то ти вже падав?
Та це вже дуже давно.
Якесь свіже, щухране.
Я на цю сторону сьогодні впав. <laughs>
Молодець. Добре, давай. Ти додому, да?
Народ їздить. Молодіж на совєтських мотоциклетах не хоче їздити. Що? Китай, кнопочку, чик-чик, і пур-пур-пур-пур. Ну, але їхати на совєтському мотоциклеті то є свій кайф. О, їм то не поняти. Колись, як дасть Бог, доживуть до наших літ, то так само, певне, будуть згадувати ті китайські мотоцикли. Там вже будуть, певне, якісь <clears throat> не мотоциклети, якісь, як вони такі, що літати будуть, як дрони. Знаєте, <laughs> як ви собі думаєте? От тут були такі сікори грубечі, бачите? А це кілька років назад, ну років 10 назад їх позрізали. Оце як по всій Україні. Масово ті сікори позрізали. І в нас тут теж зрізали їх. Тут так вздовж гарно стояли сікори. <clears throat> О. Ага. Що тут можу ще розказати по дорозі? По дорозі. Значить, там трошки вище загинув мій знайомий. Правда, чесно вам скажу, <clears throat> я його знаю все життя як Діко. А як його звати, насправді не пам'ятаю, та й не знаю просто. Нормальний був хлопака. Оце десь, певне, з півроку назад злетів машинкою туди вниз. А тут, дивіться, як цікаво, да? Страшно, але бачите, тут мур ще десь за Польщі збудований. Якби він був по всій дорозі, то б такого не сталося. А так, десь він там попав трохи вище. Вон там якраз десь напроти Бони. А років так з 20 назад теж в мене один знайомий, до речі, теж не пам'ятаю, як його звати. Скажу йому по пацанярському прозвищу Горох. Значить, пацани заводили з буксира машину звідси з Горбочка, з заїзду на Бону. І чогось взяли і посадили його за руль. Хоча він ну, фактично не вмів їздити машиною. Ну, щось так вийшло. Посадили його за руль, і він, значить, не справився з управлінням і полетів теж туди вниз. Но йому трошки краще повезло. Він вилетів через лобове стекло, все лице порізане, напевне, по сьогоднішній день, все в шрамах, але живий, здоровий, наскільки я знаю. Ну, дуже давно його не бачив. Я би вже його, певне, і не пізнав би. А то, ну, то було років 20 назад, так. А це де оце Діко тут загинув. Я вже не знаю, тут був видно слід, ну, як машину витягували. А де саме, де то саме, ото не особливо важливо, я думаю. От, але ж десь тут близько. О, електромобілі літають по таких страшних дорогах.
Народ зглядається, що то я з вилками. Ну, нічого. Так, ну. Ох, йомай, 22 хвилини відео. Так, народ, я зроблю перерву, бо може відео не загрузитися.